Усім привітулі, козаки та козачки, та у цьому відео ми будемо створювати завантажувальну флеху з Windows десять Pro. Погнали! Що ми будемо робити у цьому відео? По-перше, така знаменита контора, як Microsoft, має дуже багато різних додатків. Та один з таких додатків, це він називається Media Creation Tool, і цей додаток дозволяє створювати завантажувальну флеху. Та зараз розумні хлопці скажуть, нащо користуватись Media Creation Tool, коли вже є такі перевірені часом динозаври, як Rufus або UltraISO, нащо користуватись чимось іншим, коли є професійні інструменти, котрі зроблять свою справу добре. Та це відео про самий легкий та самий новіший спосіб зробити завантажувальну флеху. Та для цього в мене є ноутбук, також в мене є смартфон, котрий являється для мене модемом, і він роздає мені безлімітний інтернет, та флеха. Моя флеха, котру я встромляю в ноутбук. Та дивіться далі, що ми будемо далі робити. Відкриваю браузер та в браузері прописую Windows десять Download Microsoft. Самий перший сайт — це сайт Microsoft, відкриваю його. Далі, що нам потрібно знати? Дивіться, якщо ви не знаєте англійську, буде трошки складніше, але я буду все розказувати та показувати. Я принципово не хочу завантажувати цю сторінку російською мовою, бо ви знаєте чому. Ця сторінка називається «Завантажити Windows десять», та я трошки прокручую униз. Коли я бачу ось цей лаптоп, перед ним є заголовок Create Windows десять Installation Media. Створити Windows десять завантажувальний медіа. І ось буде така синя кнопочка Download Tool Now, тобто ми будемо завантажувати tool, інструмент. Клікаю на неї та я завантажую Media Creation Tool версія Windows двадцять два аш два. Далі дивіться, цей додаток я можу відкрити прямо в браузері. Але якщо щось трапилося та я не можу його відкрити у браузері, я згортаю браузер. Мені потрібно відкрити додаток «Провідник Windows». Це така жовтенька папочка. Відкриваю її. Зліва в менюшці буде папка Downloads, або завантаження, або скачане. Орієнтуйтеся на синю стрілоньку униз. Та тут ви бачите мій ярличок Media Creation Tool. Відкриваю його, треба трошки почекати. Тут навіть так написано, треба, щоб завантажилися деякі штуки, а нам треба почекати. Все, завантаження завершилося. Самий перший заголовок, він про ліцензії, але справа знизу буде дві кнопоньки Decline і Accept. Accept – прийняти, Decline – відмінити. Я приймаю ці умови.
Та що я можу зробити далі? Тобто, ось тут це так і написано, що ти хочеш робити далі. Та далі я можу або апгрейдити мій П К прямо зараз, та якщо в мене старіша версія Windows, я можу її оновити до останньої версії двадцять два H два. Або я можу клікнути униз на оцей другий елемент Create Installation Media U S B Flash Drive, D V D or I S O File for another P C. Тобто це створити завантажувальне медіа. Або це буде ваша флеха, або D V D-диск, або завантаження I S O файлу для якогось П К. Тобто тут так і написано. Далі, це відео про створення завантажувальної флехи, тому я обираю другий варіант та клікаю Next. Та далі нас чекає вікно з налаштуваннями, а саме, ми бачимо, що є в нас Language English, тобто мова англійська, версія Windows, просто Windows десять, та архітектура шістдесят чотири біт. Але якщо я хочу щось змінити, ось тут мені потрібно обрати ось цю галочку. Та тепер я можу обирати, наприклад, мову. Я хочу українську. Звичайно. Версія Windows. Тут є тільки одна версія Windows, але ось тут дивіться, якщо вам потрібна Windows десять Home або Windows десять Pro, ви її тут не знайдете ніколи. Чому? Ми створюємо завантажувальну флеху з усіма версіями Windows. Там буде і Home, і Pro, і так далі. Все-все-все. Тобто тут буде просто версія Windows, але в BIOS або U E F I при інсталюванні Windows ви будете бачити усі версії Windows. Буде такий перелік Windowsів, та ви зможете вибрати ту, яка вам потрібна. Далі. Архітектура шістдесят чотири біт або тридцять два біт, або обидві. Якщо у вас новіший комп'ютер, обирайте шістдесят чотири біт, якщо старіший — тридцять два біти. Але я завжди для себе обираю шістдесят чотири біти. Клікаю кнопку Next. Далі в мене з'являється таке віконце Choose which media to use. Перше — це U S B Flash Drive. Тобто, якщо ми обираємо перший пункт, ми можемо зі звичайної флехи створити завантажувальну флеху, але нам потрібно як мінімум вісім гігабайтів місця на цій флешці. Або ми можемо завантажувати I S O файл, тобто образ Windows десять на наш комп'ютер. Це відео про створення завантажувальної флехи. Клікаю на перший варіант та клікаю Next. Далі ми бачимо, як цей додаток знайшов нашу флеху. Я навіть відкрию ярличок цей комп'ютер та покажу вам, що в мене дійсно є така флеха. Ось дивіться, у неї є навіть деякі файли. Знов повертаюсь до Media Creation Tool, клікаю на кнопку Next. Та все, тепер мені потрібно чекати, бо ви бачите, прогрес йде, а саме прогрес створення моєї завантажувальної флехи.
Тому зараз мені потрібно чекати, бо з інтернету завантажується багато файлів, вони завантажуються, завантажуються, мені потрібно буде почекати два кола прогресу. Перше коло воно саме найдовше, друге воно буде трошки швидше. Далі, коли весь процес створення моєї завантажувальної флехи завершився, я нажимаю на кнопку Finish, тобто приїхали. І все. Знов відкриваю мій комп'ютер, заходжу на мою флеху, та ось тут ви бачите, це файли Вінди. Я навіть відкрию ярличок Setup. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося, тому ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.